Мене Валерій Лебідь звати, журналіст я. Скажіть, будь ласка, чи треба паспорт людям, щоб взяти участь в опитуванні, чи не треба?
Треба.
Е, Паспорт тільки по прописці. У нас
У нас
По прописці, так?
ще є
прописка, у нас же,
Угу.
адреси, бачите?
видишь, только э, дома какие, и все.
Адреси. Тільки ті люди, які голосують тут. Друг...
А, зрозуміло.
Ой, вибачте, других е, людей ми
Да.
Тобто, якщо вулиця, з людини з вулиці от підійде.
не приймаємо.
Нет, с другого участка нет.
Вони, а ні, ні, ні. Ми, вони заходять, голосують, виходять звідси, і потім тільки тоді, проголосувавши,
Только проголосовав.
А, зрозуміло.
ми, да, да, тільки як
Угу.
Нам нельзя, сказали, когда проголосуют, даже когда заходят, нельзя их сюда пригласить.
проголосують.
Тільки як проголосують.
Да,
Только когда
Угу.
тільки як проголосують.
проголосуют. Потому что не может быть больше здесь, чем там.
Ясно.
Діло в тому, що, діло в тому, це опитання.
Может быть только меньше. Он должен по этому адресу находиться.
Ну він тільки, тільки по цьому.
Але перевірити, в принципі, можливості у вас немає, тому що не всі хочуть показувати, да?
Не, ну,
Да. Ну, другі приходять, не всі хочуть.
І заставити ви їх не можете, в принципі.
Ні, ні, і дуже ба- і є люди, які просто відказуються і не голосують.
А чому?
Чому? Тому що вони хочуть або Кіровоград, або їхнього нема назви такої, як вони хотіли.
хотят Кировоград. І в зв'язку з тим, що війна на
Другі, е, що війна, треті, що лучше ці гроші на онко кинуть, у ко- кожного різні
що зараз
Угу.
є.
Можна, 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 можна.
Я его люблю.
А на що немає? Какого дела это места немає? Так. А тут не оставили. А я вот жалко, надо было, чтобы поставили восьмое.
А де тут Кіровоград? Почему нету?
Кировоград. Вот плохо что. И оставили. И мы написали Кировоград.
Выбирайте какой-то город, Кировоград не будет, все равно.
Все равно не будет Кировоград.
Эксампей выбирать, так лучше уже Елисаветград.
Що це за білоруса?
Эксампей.
Так, пойдем.
Ну что оно такое?
Де це вони взяли таке?
Такое уже название ненормальное. Его же перевести на русский язык.
Кожен, хто отримав бюлетень, мог зробити, міг зробити позначку на користь тієї чи іншої назви і опустити в нашу скриню, яка була опечатана. З сімнадцятої нуль нуль всі наші групи з головами комісії були доставлені до міськвиконкому, чотириста двадцять шоста кімната, де вони всі були закумульовані, і ми разом з нашою робочою групою, з депутатами, контролювали, контролювали процес підрахунків по кожній особливій дільниці. Отримали всі сто сім протоколів з усіх дільниць, які працювали, з усіх груп робочих, які працювали біля виборчих дільниць. Благомир сімсот вісім, Ексампей шістсот двадцять чотири, Єлисаветград тридцять п'ять тисяч сто п'ятдесят три, Златопіль три тисячі п'ятсот дев'ять, Інгульськ чотири тисячі триста два, Козацький двісті вісімдесят шість, Кропивницький тисяча двісті вісімдесят один. Загальна кількість голосів громадян, поданих за варіанти всіх, сорок п'ять тисяч вісімсот шістдесят три Е, громадя- громадянина. Всі результати підбиті, е, протоколи всі сто сім є. Якщо нема заперечень, я прошу голосувати. Маємо вважати е, процес громадського опитування громадян щодо е, зміни назви нашого міста позитивно зроблений. Голосуємо? Я прошу голосувати.